Вітаю тебе, друженька, вітаю тебе, подружка. Це влог про те, про се, про всяке усіляке і про те, як шопотиха в шпиталь ходила. Бачиш, який одяг видали. Це для того, щоб пройти обстеження. Обов'язково треба переодягатися. До речі, X-ray тут голяка ніхто не робить. Світять не на голе тіло, а світять через оце такий одяг. Це, до речі, дуже зручно і не холодно. Тобто, коли притиляєшся до того апарата, де ото касету з плівкою заряджають, тобі не холодно. От, і далі там вже пішли у нас різні інші аналізи. Це урином, видають тобі все, що треба, ти йдеш в шпиталю до туалета, куди тобі вкажуть, в якої там секції, і робиш свої справи. А потім як уже подзюрив, до речі, це після ультрасаунду, після УЗІ точніше, тому що перед УЗІ не можна ходити в туалет 4 години. Потім вже як надзюрив оце все своє ото добро, зібрав, <laughs> порозглядав, ідеш, вже там же ж в туалеті знаходиться таке щось на кшталт віконечка, відчиняєш, там то все ставиш, і воно вже їде для того, щоб його там досліджували, що в тебе. От, те ж саме воно стосується і какашок. От там, да. Я вже розповідала про те, що медицина тут страхова, по страховці, тому що якщо в тебе немає іншуренсу, ти не сплачуєш, не купляєш того іншуренсу, тої страховки, то прайс буде просто непід'ємний. Але навіть якщо ти маєш страховку, тобі все одно деякі речі треба сплачувати самостійно. Наприклад, візит до лікаря за допомогою покриття страхової компанії виходить біля $10. А сама розмова з лікарем триває 3-5 хвилин. Ну, зі мною там трошечки довше, може на одну-дві хвилинки, тому що я така допитлива і мені все важливо знати. Так, це історія персонал, тут фотографія персоналу лікарів, також медсестер, медбратів, всього персоналу, який тут працює <clears throat> в цій лікарні. До цього я ходила в маленькі деякі, але такої потрібної допомоги і щодо порад нічого не отримала, окрім рецепту на непотрібні мені препарати. От, тому звернулася саме сюди.
Погуляю трошечки з тобою, точніше вигуляю тебе і покажу місцевості навколо цього шпиталю, що тут знаходиться, що тут взагалі є. А як так получилося? Це був вихідний день, і щось я розповіла знайомому, що я йду до шпиталя, туди-сюди, настрій ніякий, то він мені каже: а ну добре, давай я тебе заберу зі шпиталя, то машиною не їдь, заберу тебе і потім там кудись ще з'їздимо, тра-та-та. Я погодилася, дуже добре, думаю, і не треба там з парковкою маятися, і взагалі зручно, думаю. Та й день такий був дуже жаркуватий. А як виявилося, рана раділа, тому що знайомий мені потім, перепише, і я така чекаю, чекаю, нікого немає. А я така вже починаю нервуватися, тому що жарко, реально така спекотна погода, то я пишу, де ти є? А він мені таки відповідає: ой, я затримуюсь, я затримуюсь. Я терпіти не можу взагалі, коли люди, всяке, звісно, буває, але чесно скажу, що я така людина обов'язкова і дуже дисциплінована. Якщо я знаю, що я комусь щось пообіцяла, чи там написати в якийсь певний час, я завжди це все уточнюю. Або забрати мені щось треба, чи когось, або зустріч якась, і то є неважливо, чи то по роботі, чи то є колег з роботи, да, чи то дійсно по роботі, чи то просто якась там приватна буде розмова, чи приватна зустріч, чи то буде, наприклад, хто зі мною одногрупник, який там зі мною навчається, чи то просто буде там друг, але я знаю, що якщо я щось пообіцяла, то я маю то виконати і ціную свій час і час людини. Це моя така риса. А так було не завжди. Були моменти, коли, по молодості зазвичай, да, але після десь 30 років точно, навіть 27, десь так, це все виправилося, і я зараз дуже така людина, яка пильнує і поважає свій час і час людини, якої я щось там пообіцяла. І терпіти не можу, коли людина порушує свої обіцянки. То це мене дуже дратує, особливо коли перепитуєш, що тобі завадило приїхати чи прийти саме тоді, коли ми мали домову про це. І якщо людина не має чого відповісти Ну, дійсно різні ситуації трапляються, я це розумію, але якщо немає чого такого для впевненості відповісти, то я, злюся, я злюся на це, бо це, як ото, знаєш, невірно розставлені пріоритети. І я потім вже, міняю своє відношення і своє ставлення до цієї людини. Але я вирішила, не дивлячись на те, що дуже було спекотно, думаю, ну що ж, якщо так вже трапилося, якщо я маю чекати, хоча я б могла, звісно, сісти на таксі, чи там на якийсь інший транспорт, да, там громадський, і спокійно собі доїхати, я вирішила, думаю, походжу навколо шпиталю, познімаю цей район і зроблю влог. Як бачиш, я не розгубилася і вирішила використати цей час з користю для себе і, можливо, показати і розповісти тобі, друженька, подружка, щось цікавеньке. А як ти бачиш, це такий самий простецький, звичайний район. Всі вони тут схожі один на одний. Я вже також про це розповідала, тому якщо призначати комусь зустріч, то краще це робити в таких місцях, які є, більш різні, більш неординарні, і де є щось дійсно таке, що, як ото кажуть, на районі щось відповідне, щоб виділялося. Тому що якщо ти скажеш біля цирюльні, чи біля ресторанчику, чи біля 7-Eleven, такого робити не можна, бо тут все однакове. Тинятися мені насправді було, важкувато через спеку. Так, я б могла десь там в якійсь кафешки присісти, там якогось чаю замовити, водички, там соку чи щось таке попити. Але, вирішила все ж таки погуляти. Бачиш, як ото сушать рушнички просто на забора, оце з цегли повісили, і воно собі висить, сохне. Райончик простий, звичайний. Потім я вирішила пошукати якесь містечко для паління, щоб було. Це виявилося не так легко, тому що цей район я добре не знаю. Я знаю добре тільки в центрі і в своєму райончику, де знаходяться всі міста для паління. Просто так ото стати, не хотілося, щоб тобі робили якесь зауваження і казали, о, понаїхали, і стоять тут всюди Сміття розкидають, оце недопалки, я ото того не люблю. Бо якщо тобі здається, що через спеку на вулиці людей нема, от повір, повір, якщо ти станеш десь і запалиш цигарку, за всіх балконів з'являться відразу бабусі, які почнуть тобі, робити зауваження і розповідати, яка ти нечемна, яка ти нехороша людина. Тому щоб цього не було, я думаю, піду це пошукаю і знов познімаю щось. Бачиш, тут здебільшого маленькі такі будівельки, такі на швидку руку зроблені хатинки, але вони теж коштують гроші, ну, все ж таки дешевше, ніж то апарти в таких високих будівлях. Все ж таки, дуже маленькі, тут низенькі ці потолки дуже низенькі, все таке мініатюрне, ну, із дешевих матеріалів, звісно. До речі, подружка, друженька, що тобі цікаво щодо цін в шпиталях? Саме в цій шпиталі я заплатила, звісно, з допомогою по страховій, що страхова покрила, але ж все-таки я заплатила за рентген. Рентген там, звісно, фоткали всюди, як тільки там мене не крутили, не вертели, щоб познімати ті рентгени. Ну, це добре, я вважаю, що це добре. Хоча перед цим я проходила рентген, але то було більш легені дивилися. От за рентген, а потім забір крові брали, кров на панкреатин, да. І це, як його, що там ще, УЗІ, ультрасаунд. А за це все я заплатила $140. Тобто страхова, вона майже там скільки, чи 90%, вона те все, ці всі розходи вона покрила. Тому що без страховки, не пам'ятаю, чи я казала це чи ні, неможливо. Неможливо це просто вилітати в трубу, і якщо в тебе немає страховки, це все, ну, це дуже погано, це дуже погано. Це дуже погано, не тільки через те, що ти не зможеш, не будеш мати змогу лікуватися, а навіть якщо тебе і підлікують якось, да, то потім, щоб це все не скінчилося поліцією і різними іншими проблемами. От тому, якщо тобі здається, якщо деяким людям здається, що ой, чого це я буду $120 на місяць сплачувати, а є ще крутіше, до речі, є ще й дорожчі страховки. От, Є там, ну, просто супер-пупер, якщо є змога, дійсно є змога, то, ну, якщо людина відчуває, що їй там потрібно частенько до шпиталю ходити, то краще дешево не брати. От, і бували навіть такі ситуації, от читаєш там в форумах, що людина каже, та нащо мені та страховка, я там не звертаюсь, я там здоровий, молодий, по лікарях не ходжу, і відмовляються, а потім це, ну, якось так погано закінчується, тому що таких коштів, навіть якщо людина там щось заробляла, заробляла, відкладала, це просто там рахунки настільки нулів будуть, що страшно просто і казати. Це таке діло, що я вважаю, що краще перебздіти, ніж не добздіти. Я вже в своїх відосах, друженька, подружка, неоднократно розповідала тобі, що тут така медична система, що це не для людей, а це для бізнесу. Це не для допомоги, а це дійсно такий бізнес, який величеньку, не те що величеньку, а таку конкретну долю вносить в бюджет гаверменту, та держави. Так що тут краще бути постійно пильним і постійно, ну, сплачувати, мати страховку і пильнувати своє здоров'ячко. Навіть якщо ти молодий і ні на що не скаржишся, все одно краще піклуватися про себе, звертати увагу на те, що ти їси, коли ти їси, вести здоровий образ життя, наскільки це є можливим, тому що не забувай, що тут ще і екологія така, і продукти такі, які не сприяють покращенню стану здоров'я людини. А це прийшла в аптеку, зайшла, щоб отримати свої ліки, які мені виписав лікар. Ось, і, до речі, там так добре було, прохолодненько, трошечки там посиділа і пішла вже далі. Це все по району того шпиталя, як я тобі сказала. От. І все ніяк той знайомий, обіцяка пообіцяка, не їхав і не їхав. Я вже почала не те, що злитися, я просто відійшла, я думаю, зараз куплю собі рисових тісточок, смаколиків, там було моті, я бачила, що там моті продавали, і це як його то. Думаю, зараз собі куплю тих смаколиків і вже сяду на таксі та поїду. Думаю, Ну його нахер, думаю, заблокую <laughs> к євеням в телефоні. Ще такий цікавий момент, я ж оте прийшла туди, щоб купити рисових тістечок, а там магазинчик, ну я не знімала. Чому я не знімала, я не пам'ятаю, чи знімала. Ну, щось таке. От, і що мені не подобається тут те, що його не зберігають в холодному якомусь місці, просто воно так лежить собі на жарюці. Ну, добре, хоч трошечки там чимось прикрите, щоб ото мохи не поїли. І оце я скупилася, і тільки, тільки сідала в таксі вже, і ота падлюка з'явилася. Давай, давай, я під'їхав, б-б-б-б-б-б. Я така зла, ну все ж таки думаю, хай везе мене додому, думаю, ну, щоб це таксі не хоче то платити, все таке. Сіла і кажу, і все, нікуди ми не поїдемо, вези мене додому. А що ти, що ти? Я говорю, стільки чекала, я зараз себе не дуже добре почуваю, тому що на спекі багато часу провела, знімала відоси, туди-сюди гуляла, кажу, нахер воно треба. Якщо воно б щось важливе було для тебе, кажу, ти б приперся відразу. Так тебе ж ніхто за язика не тягнув, правильно, ніхто за язика не тягнув, що ти мене там зустрінеш, допоможеш, то і не треба. Ну, коротше, фу, бля. Фу, бля. Ну, не заблокувала його, ну, зараз щось там пише, він не відповідає, не хочу, не хочу. <clears throat> От, ну, то повіз мене додому. Коротше, вибісило мене те падло своїми оцими. Я ж кажу, терпіти не можу чекати. Терпіти не можу чекати. Ну, то й поїхала додому. А вдома вже трошечки заспокоїлася, розпакувала того тока. Оце тобі показую. Оце, що крахмалем притрушене, кругленьке, то є на японський стиль. Називається моті, рисове тістечко, і воно має всередині таку начинку. А це начинка червона квасоля з цукром перетерта. Пюре з червоної квасолі. Ну і це все рис з тим, як його, з крохмалем. Угу. Ну, а про білий ток, то вже корейське тістечко, про то я тебе вже розповідала багато разів.
Отакої. Слухаю Іванку Кузьму і роблю масочку, домашній догляд. Тобто поєдную корисне з приємним. Угу.
Доброго ранку наступного дня, друженька, подружка. Якщо ти думаєш, що це за срач такий навколо, це нормально, це просто ще не прибрали. Просто ще не прибрали, потім приберуть, вичистять те все, вивезуть. А так це нормальна тема. Зранку таке можна побачити, ну і що, ну, як ото, не всюди, всюди воно ж не буває ідеально, так само і тут.
Так, тут 2 доби в одному влогі. А зараз я тут трошечки теж познімаю. Бачиш, троянди вже майже відцвітають, їх залишилося зовсім мала кількість. Якщо знайдеш таку більш-менш не підгулявшу троянду, то добре. Ще самий смачний, на мою думку, ток, рисове тістечко продається саме в магазинчику, який знаходиться в метро. Тобто треба піднятися в метро, і там буде, іноді сюди ходжу для того, щоб купляти оці рисові тістечка. Ну, там воно трошечки ще проїхати. Нагадую, що те тістечко, яке має зелений колір, то є така трава полинь. Полинь, так, гірка полинь. Її з цукром перетовчують. Ну, ще іноді біля переходів дивлюся, овочі іноді купляю, але тут завжди дорожче. Ну, далі в відосику я буду намагатися як можна менше розмовляти і надати тобі змогу просто послухати звуки вулиці. Якось так. Да, я вже остаточно впевнилася в тому, що якщо тобі не 16, нехер знімати себе знизу на фронталку. Отак от, подружка, якщо ти, да, ніколи так не роби, <laughs> як я. До речі, виноград, якщо ти не зрозуміла, що то є за ціна, одна кисточка, я не поняла, я постіснялася перепитати, невже одна кисточка може коштувати $20? То що, жарт якийсь чи що?
Коротше, стався в мене такий конфуз. Їздила я на іншу станцію. На іншій станції біля мене продають рисове тістечка. Я поїхала туди в одну зупинку на метро. І там два чоловіка були, вони спілкувалися між собою іспанською мовою, і щось вони в мене спитали, я не знаю чому, а я відповіла їм італійською. Я не знаю, чому я так зробила. Якось все так в голові перемішалося. А справа в тому, що для мене що іспанська мова, що італійська, вони різні, вони досить різні, але чомусь я відповіла Саме італійською. Так якось невдобно вийшло. А потім зорієнтувалася, звісно, перейшла на ту мову, на яку треба. Але неприємний присмак все ж таки залишився. Отакое. Боже, де я? Щоб вам було зрозуміло, зараз жарище біля 40 градусів. Ну, 36 зараз показую. Жара неймовірна. І наче б я, от що, про що я думаю, наче б я виправилася на рахунок мови, але все ж таки неприємний присмак залишився. А їздила я на іншу станцію, одну станцію метро, це тому що там немає парковки. І дрикатися з парковки, щоб потім втратити місце заради однієї станції метро і 2 хвилин, щоб купити того току, то немає ніякого резону. Ну, оскільки немає ніякого резону, то чого туди-сюди ото і рипатися. А, на жаль, біля самого метро, станції метро, там не можна паркуватися і взагалі таких не предусмотрено парковчих місць.